Павло знову працює на шахті. Сьогодні лише те, що він прийшов у формі, нагадує, що цьому приємному відкритому чоловіку довелося пережити чимало. Призваний і відвоювавши рік в АТО, він повторив подвиг діда. Дід артилерист. А Павлу довелося стати зенітником з 13 квітня 2014 року. І до 27 березня дати демобілізації поточного року в його біографії: Слав'янськ, Добропілля, Краматорськ, Макеївка, Ясиновата коротка пуска знову ато 14 января 2015 года мы убыли снова в район донецкого аэропорта пески опытные водяные там дислоцировались и несли уже дальнейшую службу вот в марте 27 марта я демобилизировался уволился возвращаются патриоты в первую очередь своей страны понимая что надо свою страну любить это в первую очередь. Всі визначаються як сім'я, браття, побратими друг за друга однозначно. Сьогодні він вже спокійніше розповідає про ті дні. Втім, вважає, про це варто говорити, говорити тим, хто цього не бачив. Тому на запрошення взяти участь у зустрічі з учнями ліцею погодився відразу. Зараз тяжело, ще щось говорить, війна не закінчилася. Війна продовжується, це найстрашніше. Ну, Надо рассказывать, что надо любить в первую очередь свою страну, свою родину, защищать ее, не бояться ее защищать, отстаивать не только там с автоматом в руках, а даже и здесь вот говорить, не бояться, да, я украинец, да, я люблю свою страну. Учить украинскую мову в конце концов. Затамувавши подих, слухали бійця учні в ліцеї. Проводилося чимало заходів на підтримку воїнів. АТО. втім, щоразу зустрічі з героями це нові емоції. На таких заходах зала ніколи не пустує. Очень важливо для нас всіх, і це становиться таким символом. Герої АТО, вони очень мудрі, вони взагалі молодці, тому що вони пішли туди воювати за нашу Україну. Вони очень сміла і ще більше їм смілості, храбрості і. Любви, що у всех, наверное, из них есть семьи, жена, дети, и они их любят. И дети. Несмотря на то, что их папы очень далеко, они продолжают их, ждать и очень хотят, чтобы они приехали поскорее. Зустріч трьох поколінь приготували за ініціативи и підтримки дитячої бібліотеки номер 15 Я придумала такий ряд наших парней, солдатов, которые были в АТО. Ну вот у нас первый герой нашего времени сегодняшнего, это Павел Тихоступ. Он нам расскажет конкретно детям, что было, как было. Тем более он подарил им очень хорошую шкатулку, в которой есть письмо оттуда, с фронта. Я считаю, что такие встречи нужны для ребят. Они их закаляют, придают мужество, дают любовь к своей родине, к своей земле, к своей школе, к своему двору, к дому. Кроцтвіникам. Павло розповідав учням і про найтяжчі хвилини боїв, і про те, що допомагало і давало сили жити, надійне плече друга і дитячі листи, в яких малюнки і вірші, які стали своєрідними оберегами для бійців. Солдат, ти за страну, ти бережеш її як мать свою. Ти плаче, держиш автомат. Плечу прижав стальний приклад. І в бой йдеш, щоб захистити. Страну родною ти свою, але ти не в силах змінити. Держись, родной, тебе прошу. Ми віримо, що не буде слышен свіст польотів чорних пуль гранатометів. І буде життя, як новий лист. І ти проснешся, не видав все це. Учні ліцею приготували гостю подарунки, невеличкий концерт і квіти. Сам же Павло вважає найкращим подарунком і нагородою життя. І пам'ятає до дрібниць кожну хвилину першої зустрічі повернення додому. Доченька запряталась за маму. От, вона немного испугалась, наверное, меня я был не бритый, уставший по форме форма не совсем чистая. Вот, На голове шапочка из скручена была балаклава. Как-то так все это наверное, ее напугало. Вот, Она запряталась за маму и даже чуть расплакалась. Ну, это все буквально в течение там, полуминуты все успокоилось. и она Папа, папа запрыгнула мне на руки. От, і все, радость, держать на руках ребенка, с з жіною. прекрасное, що не треба никаких наград, головне повернутися домой і и здоровым. І головне, що боєць розповів на цій зустрічі: ми обов'язково переможемо, бо володіємо секретною зброєю. Ми на своїй землі, це найголовніша мотивація. От. Те же люди, которые пришли на нашу землю, какая у них мотивация? Это деньги. Ну, это, это ничто по сравнению с тем, что ты защищаешь свою страну, свою Родину.